Скарб Януковича, документи, що не потонули, потягнуть на днище десятки наближених до тіла. Далі говоримо про нові зачіпки у слідства. Кому ж не пощастило кружляти в орбіті екс-президента?
Обшарпаний фасад, непримітні двері, проте саме з цього офісу проходив наймасштабніший дерибан тіньових мільйонів. Основною метою фірми «Танталіт» було зробити життя Януковича раєм, і треба відзначити, що їм це майже вдалося. На його імператорській щедрості нагрівали руки найближчі підлеглі. Феєрія марнотратства. Її доказом є ціла кімната документів, які хотіли знищити, але, на щастя, не встигли.
Донбасс порожняк не гонит.
Як, не маючи нічого, отримати величезну садибу та гектари елітної землі? Майстер-клас від Віктора Януковича. У дві тисячі третьому від держави отримує скромну квартирку на вулиці Володимирській у центрі міста. Он, до речі, її вікна. Але не живе там навіть і дня. Швиденько переоформлює її на тещу. Теща без жодної доплати обмінює її на квартиру вдвічі більше за квадратурою на вулиці Мазепи. А вже в дві тисячі восьмому хату продають за тридцять три мільйони гривень. І не комусь, а своєму однопартійцю Сергію Клюєву. Так несподівано у Януковича з'являються гроші на будинок в Межигір'ї.
Я продал все, что у меня было в наличии в то время. И заплатил три миллиона двести тысяч долларов за этот дом.
Януковича за його ж спиною оббирали, як липку. Наближені помічники закуповували елементарні речі за космічними цінами.
Вы ослепли?
На цьому заробляли всі, хто був поруч. Він хотів жити як цар, на широку ногу. Ті, хто виконував забаганки баті, ставав мільйонером.
Опомнитесь. Опомнитесь.
У цьому ексклюзивному документі, знайденому програмою «Гроші», лише в один з будинків планують купити двадцять чотири телевізори за більш ніж вісімсот тисяч гривень. По тридцять п'ять тисяч гривень за екран. Постачанням займалась фірма «Перміко».
Он очень старый. Его нужно было ремонтировать.
Підставні фірми та бухгалтерія, яка велася бозна як. Тут одним папірцем, навіть без печаток, передають дванадцять мільйонів доларів людині з промовистим прізвищем Халявін. А ось навіть прізвища немає. Тут десять мільйонів доларів передали невідомо кому, відомо хто. Це тільки в голлівудських фільмах за мільйон доларів ризикують життям. Для майбутнього біженця, а тоді ще президента, це гроші, які можна витратити, ну, наприклад, на благоустрій ландшафту.
Уйдите.
Тому не дивно, що лише одну звичайну лампочку тут купували за триста п'ятдесят гривень. На ці гроші український пенсіонер живе десять днів.
Хочу попросить прощения.
Фірма «Печі та каміни» облаштувала жіночі та чоловічі туалети усього за півтора мільйони. Ось тут, на узбіччі, знаходиться офіс компанія, яка легко оперує мільйонами.
Был заключен с вашей фирмой непосредственно на один миллион шестьсот одна тысяча гривен. Мы хотели бы по- поинтересоваться подробностями этого договора.
Ну, это чисто коммерческая тайна, то что, что могу я вам говорить.
Пам'ятаєте харківський скандал з лавками за величезні гроші? Так от Кернесу щедрість власників Межигір'я навіть не снилася. Одеська фірма «Сантрейд» продала в Межигір'я лавочки усього за сімсот сорок тисяч гривень.
Это красивые картинки.
Лише на облицювання підпорної стінки Хонки два з половиною мільйони. Тут відзначилася ще одна фірма.
Наверно, давним-давно там уже з'їхали люди.
З'їхали?
Конечно.
А що там була за фірма?
Э, современне строительне решение.
А щас?
А зараз нікого нема.
Солідні дерева для солідних людей. Фірма «Еліт Ландшафт» висадила дерева усього за мільйон. Потім на мільйон двісті тисяч виконала роботу з благоустрою.
Есть, но там никого нет.
Межигір'я стало унікальним приводом озолотитися всім, хто був наближений до Януковича. Чеки на мільйони. У цьому архіві їх сотні.
Я вла- являюсь владельцем, официально владельцем дома шестьсот двадцать квадратных метров.
Він обіцяв створити Європу в Україні, натомість зробив її персонально для себе. Нас намагалися запевнити його власність тільки цей скромний будиночок. Паркани, сквери, лебеді, інша розкіш. Власність невідомих благодійників. Як з'ясувалося згодом, не таких вже і невідомих. Одним з власників Межигір'я була фірма «Танталіт». Підпис її засновника Павла Литовченко майже під кожним знайденим документом. Він, на пару з директором фірми «Деліт» Олександром Колесніковим, також був власником фірми «Едельвейс». Тепер увага! Саме в цій фірмі два акціонери. Одним з них є Литовченко, друга фірма Capital Building, чиїм кінцевим акціонером є Олександр Янукович.
У меня никогда никакой собственности не было. Я ей не владел.
Згодом близький друг президента, депутат Сергій Клюєв, викупить у Танталіту Межигір'я за сто сорок шість мільйонів.
Предложение, чтобы я его купил.
У документах взагалі рідко зустрічаються цифри менше мільйона. І це в країні, де лікарі отримують дві тисячі гривень на місяць, а прожитковий мінімум ледь перевищує тисячу.
Я здесь ни при чем.
Ще недавно він міг підписати асоціацію і бути президентом європейської держави принаймні рік. Сьогодні він майже полонений іншої держави, підписує дозвіл на введення іноземних військ.
Ще не вмерла України і слава, і воля.
Золотому українському біженцю не допомогли ні дорогоцінні експонати з аукціону Крісті, ані кишенькові олігархи.
Конец ясен.